Інша країна, на яку часто посилаються, це є Німеччина. Але Німеччина, вона є ну, принципово інша, ніж Україна, тому що це є федеральна держава, федеративна держава, там є достатньо складна федеративна система, де є розподіл повноважень між державою землею, причому є повноваження виключні, є повноваження конкуруючі, і у більшості земель є своє земельне законодавство, яке регулює місцеве самоврядування. Але дуже важливо зрозуміти, що взагалі-то по всій території Німеччини першим базовим рівнем також є громада, ну, німецькою мовою. І в 70-х роках у Німеччині пройшла така дуже серйозна територіальна реформа, яка була спрямована на об'єднання дрібних громад. І, по суті, там майже не залишилося громад з населенням менше 5 тисяч осіб. Але самі німці говорять про те, що навіть такі громади, які мають там 5-6 тисяч населення, вони сьогодні не є достатньо конкурентно спроможними, там складно організувати надання якісних і недорогих послуг. Тому в Німеччині діє дуже сильно така система, як комунального співробітництва, коли багато громад об'єднуються у спільні такі спілки, союзи, синдикати, які от дають змогу виконувати повноваження значно краще. І що важливо, у Німеччині, так як і в багатьох інших країнах, виконавча влада має право стимулювати громади до такого об'єднання у випадках, коли саме через об'єднання можна досягнути кращого успіху. Якщо ми подивимося якби перелік країн другого типу, тобто країни, які провели такі достатньо швидкі і достатньо системні реформи, це в першу чергу Литва, Данія, Швеція, Польща, Фінляндія, Албанія, Болгарія, Латвія. Тобто в цих країнах ну, десь дуже швидко, десь не так швидко відбулися серйозні трансформації, і муніципалітети чи комуни тих країн стали достатньо великими і спроможними для того, щоб надавати якісні послуги. У всіх цих країн відбулося значне збільшення чисельності населення у базовій одиниці. Найбільше, звичайно, це Ірландія. Після 2014 року середня величина комуни складає більше 140 Тисяч населення. У Нідерландах це більше 45 тисяч, у Данії це близько 60 тисяч, у Фінляндії також близько 60 тисяч, у Латвії це близько 20 тисяч. Тобто загальна тенденція саме така, що з кожним новим етапом територія юрисдикції органів місцевого самоврядування базового рівня суттєво зростає.